Аби потрапити до будинку по вулиці Навроцького, 11, доведеться добряче постаратися, особливо в дощову погоду. Міждворовий заїзд вже майже весь покрився вибоїнами. Стосовно цієї проблеми мешканці неодноразово зверталися до міської ради, розповідають вони. Проте жодного разу відповіді так і не отримали. Минулого разу звернення надіслали тиждень тому.
На прошлой неделе мы обратились с письмом официальным к товарищу Мамаю Александру Федоровичу, нашему міському голове. Там 34 подписи жильцов нашего дома с просьбой, наконец, навести порядок у нас в подходах, в проездах, в нашем дворе проездах, потому что в дождь нам невозможно пройти.
Мешканці жартують, що незабаром, аби дістатися власного будинку в негоду, їм знадобиться вертоліт. Втім, цю проблему обіцяють вирішити вже цього року. Адже, за словами міського голови Олександра Мамая, наразі ремонтують не тільки полтавські дороги, а й міждворові заїзди. Для цього із міського бюджету виділено 160 мільйонів гривень. Непокоїть жителів і дах будинку. Минулого року сильний вітер зірвав між третім та четвертим під'їздом шматок рубероїду. Аби комунальники відремонтували хоча б цю частину покрівлі, мешканці звернулися до ЖЕО номер 2. Після чого до них приїхав майстер, який склав аварійний акт. На цьому все й закінчилося. Не чекаючи допомоги, мешканці за власні кошти купили необхідні матеріали та відремонтували частину даху. Але інша його ділянка так і залишилася без відновлення. Це занадто дорого для людей.
Обіцяли капітальний ремонт, але ніхто капітальний ремонт так і не делав. Люди як могли, так і покривали криші за свій счет.
Міська рада обіцяє відремонтувати і дах, адже для цієї потреби цього року виділено 12 мільйонів гривень. Відновлення покривель розпочалося ще наприкінці березня, тож і до цього будинку дійде черга. Самостійно ремонтують жителі Навроцького 11 і фасад будинку. Вони розповідають, що щілини між панельними плитами постійно збільшуються, тому холод проникає у квартири.
Ну, где могли, он, видите, мы своими силами заделывали. Нанимали людей, кто что нам делал, и все. Но это за свой счет. А в общем, дом требует, и мы об этом писали давно, требует обязательно этого ремонта, потому что он распадается, рассыпается, что называется. Если не сделать в ближайшее время, ближайшее, вот даже до холодов, то я не знаю, как зиму мы выдержим.
Кілька разів аварійна служба фіксувала тут просочення газу, продовжують жителі. І не дивно, адже газову трубу комунальники жодного разу не фарбували, а самі мешканці бояться до неї торкатися. Крім цього, турбує їх і висока тополя, яка в будь-який момент може впасти. Інспектор із благоустрою минулого року склав аварійний акт, проте до цього часу тополю не спиляли, говорять жителі. Немає діла комунальникам і до їх каналізаційної мережі. За словами мешканців, 2008 року тут зробили капітальний ремонт, замінили труби. Проте у кількох під'їздах вони знову потребують ремонту. Відповіді на ці питання прес-служба міської ради поки що не надала.